Всім привіт! Нещодавно в Британіка пройшов STEAM форум, і сьогодні ми хотіли б більш глибше поговорити, познайомитись з одним з основних організаторів, правильно я кажу? Чи засновник, організатор?
Напевно.
Ну, мабуть, якщо говорити про Британіку, то засновник STEAM форуму, так?
Можна так казати.
Добре. Одним, ну, так, мені подобається, воно красиво звучить. З засновником STEAM форуму в Британіці Сергієм Архіповим. Привіт, Сереж.
Привіт. Вітаю.
І трошки більш заглибимося в те, що таке інженерія з твої, з твоєї точки зору, які цікаві моменти, ну і взагалі про життя і інженерію в Британіці і в цілому. Отже, Сереж, скажи, будь ласка, який твій особистий досвід або подія в житті найбільше сформували тебе як майстра та інженера?
Е, Напевне, мені складно виділити якусь одну єдину подію чи досвід, що зі мною трапилось, і от я зрозумів, хопа, хочу бути інженером. Е, Скоріше, це й просто серія якихось подій, історій, е, які я читав, слухав, в які потрапляв сам. Щось це може бути там з книжки, наприклад, я в дитинстві дуже любив книги Жюля Верна. От, коли мені щось вдавалось, коли людині щось вдається, в неї це викликає захоплення, в неї це викликає mm-hmm.
Угу.
інтерес. І от шлях до того мене, яким я є зараз, він якраз і йшов через послідовність таких якихось кроків в цьому напрямку. Тому я зараз тут.
Клас. А в який момент ти зрозумів, що ось, оце моє, я хочу цим жити і ділитися з дітьми?
Mm.
Саме з дітьми, оскільки ми говоримо про освіту.
Угу. Да. Е, напевно, так само, як і в попередньому е, питанні, тут нема, немає якогось чіткого моменту чи чіткого якогось фазового переходу. Е, просто мені це подобається. Я відчуваю задоволення, я відчуваю цінність в тому, що мені разом з іншими е, вдається рухатися от в цьому напрямку розвитку, в цьому напрямку заглиблення в інженерію, в технології, в науку, в пізнання світу в широкому сенсі. І, напевне, не принципово, що це діти. Тут важливо, скоріше, взаємодія між людьми, а з дітьми ця взаємодія завжди дуже щира, дуже класна. Це і з дорослими може бути, і з багатьма це відбувається. Але діти, вони, звичайно, вносять свій колорит, це відчуття справжності,
Угу. А яким одним словом ти можеш е, описати по відчуттях оцю взаємодію з дітьми?
зацікавленість.
Угу.
Е, Що найважливіше ти хочеш передати дітям через е, інженерію? Ну, окрім знань, навичок.
Угу. Напевно, щоб повноцінно відповісти на це питання, мені доведеться використати одне слово важливе, яке ми в побуті часто використовуємо, але особливість в тому, що ми можемо його по-різному розуміти, і навіть тлумачні словники його по-різному тлумачать. Це слово «система». Для мене система – це певний набір якихось елементів, які, об'єднавшись та у своїй якійсь взаємодії, вони отримують нову властивість, нову якість. Як от, наприклад, тут у нас лежить тут дерев'яна колода, це об'єднання якихось молекул, там целюлоза, лігнін, ще якісь молекули, вода. І якщо їх просто насипати купкою на стіл, ну це буде якась така каша, ні про що. Але вони певним чином об'єднані і структуровані, вони утворюють дерево. Тобто щось живе, щось прекрасне, щось, що може розвиватися. І от для мене це властивість саме системи, коли якісь одиниці окремі об'єдналися і утворили щось нове. І е, до чого це? До того, що увесь світ саме так і побудований. Тобто е, ми складаємося з системи молекул, системи клітин. Ми стаємо е, системою чогось більшого. Ми – це роди, наша родина, це наша країна, це наша планета, це весь всесвіт. Тобто для мене усе, що довкола нас, це система систем. І е, що дозволяє побачити саме інженерія, наука в цілому, це що е, ми є частинкою чогось більшого.
Угу.
І для мене це дуже важливий момент, що, о, що це можна побачити, і тоді життя міняється. Тоді ти починаєш піклуватися не лише про себе, ти починаєш піклуватися про той світ, в якому ти живеш.
Угу.
Таким чином піклуючись і про себе.
Клас. Супер. А скажи, будь ласка, коли ти дивишся на дітей у Техлабі, е, що тебе в них найбільше надихає чи зворушує?
Напевне, зацікавленість, про яку я казав, така щира, природна, вона і для дорослих притаманна.
Угу.
Тут немає, знову ж, різкого якогось розрізнення, ось це діти, це дорослі.
Угу.
Просто у дітей це більше проявляється, така зацікавленість, здатність зануритися в щось. Це може бути навіть ненадовго, ну, тому що увага у дітей трошки більш е, обмежена в часі. Це може бути ненадовго, але це буде глибоке, щире занурення, хоп, і пішов туди з головою. А ще те, що е, часто трапляється, що вони можуть бути зайняті, ти з ними розмовляєш про щось, щось ви робите разом, а, щось сказав, таке, чи важливе, чи не важливе, і воно десь пішло, наче в, в минуле, десь там, чи залишилось в пам'яті, чи ні, навіть не зрозуміло. Проходить якийсь час, це навіть тривалий час може бути, там рік-два, і в розмові вони можуть сказати: пане Сергій, а от ви там тоді-то, тоді-то говорили таку-то штуку, пам'ятаєте? Я то його вже не пам'ятаю, але ж ну, потім розумію, да, я таке, напевно, казав. От коли відбувається якась спільна робота, спільна діяльність, то люди дуже уважно слухають один одного. І це теж дуже прикольно uh-huh.
Угу.
саме в цьому контексті.
Здорово. А, а як ти бачиш різницю між дитиною, яка виконує завдання, е, і дитиною, яка творить? І чи є взагалі різниця між?
Угу. Е, да, звичайно, є. І, і напевне, що з різних точок зору це питання можна розглядати. Напевне, що найбільш такий фундаментальний момент, який хочеться підкреслити, це е, що тут за мотивація задіяна. Це пряма мотивація щось створити, щось зробити, чи це якась така опосередкована мотивація, типу я хочу там отримати похвалу, чи уникнути покарання, якщо я щось не зроблю, а мені сказали, да, значить, напевно ж, чомусь мені сказали це зробити, значить, це треба зробити, бо щось, щось, щось. Оце от бо щось, щось, воно е, в принципі призводить до того, що людина менше включається от в цей процес е, творіння, створення чогось нового. Е, важливо зазначити, що е, це не означає, що щось одне – це завжди класно, а щось інше – це завжди погано. В жодному разі. Е, будь-який розвиток, будь-яка е, така діяльність, перес-, зростання, переступання через себе – це завжди пов'язано з дискомфортом, це завжди пов'язано з якимись зусиллями, і це не завжди, не завжди нам хочеться так робити. І така от наведена мотивація може стати містком до того, щоб розібратися все ж таки в предметі, тому, що ми робимо, і далі це може сподобатись, і може почати проявлятися своя внутрішня.
Угу.
Але оскільки ми знаходимося в освітньому просторі, говоримо про освіту, то нам важливо пам'ятати про цю різницю і там, де це можливо, там, де це доречно, рухатися саме через внутрішню мотивацію. Через внутрішню і отаку пряму. О, мені це цікаво робити.
Угу.
Зрозуміло. Ще таке цікаве питання. Як інженерія може служити людяності, а не тільки технологіям?
О, це дійсно цікаве питання. І, напевне, що м- я би сказав, що слово «служити» в даному випадку треба на щось поміняти. Чому? Тому що служіння, служба – це якась діяльність, це свідомий або іноді несвідомий акт, дія.
Угу.
І вона притаманна е, істотам, які так чи інакше мають якусь суб'єктність. Інженерія – це інструмент, це спосіб взаємодії з світом.
Угу.
І як його застосовувати, це залежить саме від нас. Безумовно, ну, було би дивно е, заперечувати, що технології, якісь наукові досягнення, інженерні досягнення, вони, на жаль, пов'язані з великим болем, з великими стражданнями, з війнами. Нам потрібно про це говорити, нам важливо це розуміти. Але також важливо розуміти, що це проблема не технологій, це проблема не інженера, не інженерії. Це може бути проблема інженера, не інженерії як такої.
Угу.
Це інструмент. І цим інструментом можна як завдати болю, так і е, зробити щось хороше, щось добре. Е, це взаємодопомога, це е, взаємодія з світом таким чином, щоб і ми, і цей світ отримували щось прекрасне від цієї взаємодії. І інженерія, наука, вона дозволяють знайти саме такий спосіб.
Угу. Дякую за відповідь. Е, як ти відчуваєш, яке місце мейкерства в персоналізованій освіті, яку ми будуємо?
Угу. Мейкерство – це про створення чогось. А, власне, те, як ми живемо в цьому світі, багато в чому визначається тим, що і як ми створюємо. Якщо ми спробуємо глянути в такому більшому масштабі, от історичному, можливо, то всі, кого ми так чи інакше пам'ятаємо, вони щось зробили, вони щось створили. Це не обов'язково прям щось фізичне, це могла бути ідея, якесь щось з мистецтва, якийсь Але це може бути і щось прям прикладне, чи якийсь винахід, чи виріб, скрипка Страдіварі, наприклад. Да. Все, що ми пам'ятаємо, це про те, що хтось щось створив. І це дуже важливо. І, власне, що ми, як освітяни, до чого ми прагнемо, це до зрощення такої гармонійної, повноцінної особистості. А особистість не може бути такою без вміння творити.
Угу.
А це починається в тому числі з якихось простих таких базових штук, коли треба подолати складнощі, які, безумовно, завжди виникають, поборотися з якимись внутрішніми слабкостями, перейти через фрустрацію, досягти цілі, до того поставити цю ту ціль, тобто знайти в собі і в світі довкола якусь ідею, яку тобі хочеться втілити, чи руками, чи ментально. І мейкерство, воно дозволяє вчитися йти цим шляхом. Тому мені здається, що це якраз в рамках і освіти в цілому, якщо от брати на напрямок персоналізації, це дуже важливо, бо через нього ми можемо, власне, досягати своєї цілі.
Угу. А що, а, якщо говорити про цей наш STEAM форум, що для тебе було найважчим у с- його створенні?
Mm.
Внутрішньо, не організаційно.
Угу. Напевно, складно, складно було ось правильним чином поділитися ідеєю цінності цього форуму.
Угу.
Uh-huh. Тому що цей форум – це якраз от про все те, про що я говорив до цього, про можливість побачити, що інші роблять, показати, що ми зробили, обмінятися якимись враженнями, досвідом. І це насправді дуже важливо. І от такий мій острах чи складність був у тому, щоб, власне, поділитися цим от баченням.
Угу. Е, з яким сумнівом або страхом ти досі час від часу стикаєшся у своїй справі?
Напевно, це от пов'язано з тим, що я щойно говорив, да?
Угу.
Тобто острах того, що е, я не зможу правильно пояснити свою думку, що я десь помилюся в виборі якоїсь методики, взаємодії з кимось, чи зроблю щось неправильно.
Угу.
Це такі внутрішні страхи, Того, що ми зробимо щось не так і так чи інакше зіпсуємо комусь там, чи дітям, чи дорослим враження від оцієї ідеї створення чогось, ідеї бачення всього, що нас оточує як цілого. Ну, от, напевно, це, це найбільше лякає.
Угу. А чому саме тебе це лякає?
Тому що це насправді дуже класна тема, і хочеться дати можливість у це зануритись.
Угу.
Я хочу таке ще сказати, не потрібно кожному бути інженером, не потрібно кожному вміти там прям майстерно працювати руками чи пензликом. Але важливо, по-перше, спробувати. По-друге, от важливо бачити цю загальну велику картину, велику з великої букви.
Угу. І якраз е, питання, чому, на твою думку, важливо це е, бачення більшого, бачення е, взаємодії одне з одним, те, про що ми говорили на початку, що система і я пов'язаний з усім.
Угу. Угу.
От чому, на твою думку, це важливо?
Тому що це відкриває шлях до більш здорового прояву себе назовні.
Угу.
Це відкриває шлях до ем, бачення того, що, власне, відбувається довкола нас, до розуміння цього, до створення такої інтегральної картини світу. Вона може бути зовсім різна, але важливо, щоб вона була цілісна.
Угу.
От що важливо.
А чому це важливо? Ну, чому важливо розуміння цієї цілісності?
Тому що,
Ну і бачення, мабуть, його.
тому що це дозволяє більш здоровим чином взаємодіяти з оточуючим довколишнім середовищем, взаємодіяти з іншими людьми, взаємодіяти з природою, з предметами, з світом ідей.
Угу. Угу.
І це робить людину більш щасливою, більш успішною в хорошому сенсі цього слова.
Угу.
От, і дозволяє людству в цілому розвиватися.
Ну, воно розвивається і зараз, але, можливо, не, не тими шляхами, якраз без усвідомлення цієї цілісності. Тому, мабуть, це якраз таки шлях, ну, більш гармонійно, з розумінням цієї єдності йти далі в розвитку.
Напевно. І ще такий важливий момент – це вміння бачити наперед, вміння мислити наслідками.
Угу. Угу.
Дійсно, ну, ти правильно кажеш, да, що розвиток відбувається завжди, весь час відбуваються ж якісь зміни.
Ну да.
А от куди ці зміни прямують, оце от напрямок цього крокування, повноцінно можна побачити тільки якщо бачити картину в цілому.
Угу. Угу. Угу.
Інакше ми бачимо, якщо це якась фрагментарна, обмежена картинка, то якийсь кадр з цієї картинки нам сподобався, ми туди можемо побігти і просто не побачити, не усвідомити, які будуть наслідки того.
Угу. Да.
А якраз така наукова, інженерна картина світу, вона правильна, щира, вона е, сприяє тому, щоб ми мислили наслідками. А що буде, якщо я це зроблю? А що буде, якщо я те зроблю? Не лише зі мною, але й з рештою того, що мене оточує, чи тих, з ким я поруч.
Угу. Так, це дуже важливо в сьогоднішній наш час.
Це так, так і є.
Е, що з того, що ти робиш, е, майже ніхто не бачить, але без цього все б не працювало.
А, напевне, це підготовка. Тобто це і підготовка повсякденної роботи, там, типу, хтось із дітей задумав якийсь проект, і я намагаюся підтримувати такі задумки, але в реалізацію треба пропрацювати, тому що у кожного є свої якісь особливості, кожен володіє якимось інструментарієм, і для реалізації того чи іншого проєкту треба подумати, як цей інструментарій застосувати.
Угу.
І, відповідно, треба це спробувати, перевірити, чи воно працює, чи не працює. І це така е, дрібна, водночас цікава, е, але та частина роботи, яка мало кому, яка мало кому помітна, вона помітна потім, коли той, кому ти допомагаєш, зміг щось зробити, зміг досягти результату. О, да, це круто. Ну, ти сам потім це бачиш, да? Тобі вдалося зробити так, що хтось чогось досяг.
Угу.
О, це дуже приємне відчуття. Е, от, напевно, це підготовча робота така, найбільше часу займає з того, що непомітно.
Угу. А якби цей фестиваль а, мав залишити в дітях а, один слід на все життя,
Угу.
що б ти хотів, щоб це було?
Угу. Напевно, якщо це якась тільки одна, одна штука, то я би хотів, щоб це було розуміння, усвідомлення, бачення того, що у світі завжди є щось цікаве, про що ми ще не знаємо.
Угу. Угу.
Завжди є поле, в яке можна зануритись, завжди є щось, про що ми ще не чули, про що нам цікаво буде дізнатися, і щоб е, залишився оцей от такий щирий е, інтерес до пізнання нового, до знайомства з чимось новим.
Угу.
І повертаючись до е, такого поняття, яке ти сказав, вміння бачити наперед чи зазирнути в майбутнє. Якою ти мрієш побачити інженерну майстерню Британіки?
Ого! <laughs> Ну, звичайно, тут можна казати багато прикладних штук, і, там, і про наповненість, і про різноманіття, і про те, що залучено багато людей, причому різних. Але, напевне, ключова для мене точка, такий орієнтир, куди я намагаюся рухатись, це щоб в цій майстерні, з великої букви і в широкому сенсі майстерні, щоб там люди могли себе реалізовувати, реалізовувати свій інтерес.
Угу.
Знову ж, в широкому сенсі. Для когось це може бути щось суто прикладне, типу там зробити якийсь виріб чи навчитись щось робити, а для когось це може бути щось більш глибоке, розвинутись там в якомусь напрямку.
Угу.
І хотілося б, щоб простір цей дозволяв це робити якомога краще.
Угу. Клас. Е, і наостанок, е, якби ти звертався не лише до наших е, учнів, дітей, а до всієї освітньої спільноти, що б ти сказав про роль майстрів у школі майбутнього?
Я гадаю, що роль майстра – це показати. Показати, що щось можливо, показати, що є напрямок, в якому можна рухатися, можливо, дати якісь прикладні поради, як іти цим шляхом. Якийсь час, можливо, допомагати іти. Але це, скоріше, має бути такий вказівник, який демонструє можливості і допомагає цими можливостями потім в перспективі скористатися.
Угу.
От для мене про, про це.
Клас. Дякую, що поділився своїми думками, баченням. Вам дякую, що нас дивилися. Залишайтеся з нами, попереду багато чого цікавого.
Британіка на зв'язку.